Оце я називаю шопінг. Давайте дивитися, що я купила на форумі видавців. Але спочатку покажу вам книги, які з'явилися в мене незалежно від нього. Це якісь подарунки або виграші у розіграшах. І перша книжка – це збірка Остапа Сливинського, яка зі мною дуже давно, я її купила за 85 гривень, коли ви востаннє бачили таку ціну. І цього року я чомусь вирішила, <laughs> що мені нарешті треба його автограф, тому я після події про феномен Георгія Господінова підійшла до нього, він був, мені здається, здивований. І тут такі гарні ілюстрації, взагалі книжка мені дуже важлива. Наступна – це єдина книжка, яку я купила у вересні. Так, вам не почулось. Це «Аліса», це книга німецької письменниці з серії «Сучасна проза». Я таку серію бачила колись давним-давно і купила її за 100 гривень. І це видання 2013 року, це просто якийсь раритет. Наступна «Гемінґвей нічого не знає». Мені її подарували, і після події на форумі видавців я взяла автограф у Артура. Мені дуже резонують його думки, дуже подобаються його ідеї різні про письмо. Я знаю, що книжка мене розіб'є морально, але я до цього готова. Далі така зелененька, красива, це подаруночок від Віри, з якою ми познайомилися в Треці і недавно розвіртуалились, вона мені її підписала. Це взагалі її екслібріс, дуже красивезний, просто дуже мило, і там є ще її якісь різні відмітки, стікери, я таке люблю, буду читати. Дуже дякую, Віра. А остання – це «Затруєна чаша», яку я виграла у розіграші. І я була шокована, тому що я реально за вересень не купила жодної книжки. І тут мені пишуть, що я виграла книжку, а я така, а я навіть не пам'ятаю, що, де, як. І тут я хотіла би не зам'ючувати відео, і щоб ви почули, як це все гарно шуршить, оцю розпаковку, але дякуючи моїм сусідам, які затіяли ремонт, ви можете собі це просто уявити, я думаю, вам це знайомо. Тут є всередині карти, я таке дуже люблю, я люблю перериватися <laughs> і шукати, де я зараз, про що це зараз говориться. Книжка така товстенька, гарненька, там ще є якийсь список, та, я вам саме зараз його показую, якийсь список. Але я чула, що це перша книжка, пахне просто чудово там. Я чула, що це перша книжка з серії, а я не дуже люблю, коли є перерва між книжками, тому я її трошки відставлю. А зараз давайте нарешті дивитись, що я купила на форумі видавців. Так, <laughs> перша книжка – це та, яку я недавно прочитала, але Вона з автографом, можливо, для когось із вас, тому що я вирішила її розіграти. Тому очікуйте. Далі це друга книжка від Сіґрід Нуньєс «Через що ти проходиш». Вона неймовірно гарна. Не знаю, мене останнім часом <laughs> потягло на рожевий. Не знаю, що зі мною сталося. В мене вже є друг, я його прочитала давним-давно. Вони дві отак от гарно виглядають разом. Дуже гармонійно. Подивіться, скільки в мене стікерів в першій книжці. Я очікую, що друга буде така ж само сильна і класна. Просто дуже тішуся, тому що я обожнюю цей формат від ще одну сторінку. Далі портрет Доріана Грея. Без цензури, як каже видавництво, і як кажуть всі. Всі її дуже очікували, тому що там були затримки, здається, з друкарні. Але на книжковій країні вона вже була, і от вона на форумі теж. Я вирішила собі взяти, бо читала ще в школі. Обкладинка неймовірно гарна, там нема просто банально портрету, тому що, як казала Анастасія, в них було завдання зробити все, що завгодно на обкладинці, окрім портрету. Далі я взяла аж три книжки, і це три жінки від Віхоли. Першопочатково я йшла за Вільде та Вінілом, але взяла також Марко Вовчок, тому що там було 1 + 1 дорівнює 3, а хто я така, щоб відмовитись від халявної книжки. От. І взагалі, коли є будь-який такий розпродаж, така акція у Віхолі, я беру щось з неканонічного канону, тому що я його збираю і перевагу надаю жінкам з неканонічного канону. Новинка від Ірини Вільде. Ну, як новинка, ніби вона її написала недавно. Нова книжка від Ірини Вільде, яку видала Віхола. Я думаю, що, можливо, навіть буду читати її в жовтні, тому що я дуже скучила за Іриною Вільде і за неканонічним каноном, хоча я читала Мефістофеля, але, ну, самі розумієте. І сучасна наша письменниця Валерія Бабко та її «Вініл». Там дуже гарна на цій закладинці цитата. Її не сфокусувала, але я вам прочитаю. «Ми були вдома, у нас був дім, і це єдине, що важливо». А ще, що цікаво, там кожен розділ підписаний як якась пісня. Мені здається, якщо слухати пісню під час прочитання, це буде прям дуже атмосферно. І я втретє авторці <laughs> пообіцяла, що прочитаю цю книжку в жовтні, тому очікуйте скоро моїх вражень. Дуже гарна обкладинка, мені подобається неймовірно. О, а далі це просто якась, не знаю, як це описати, це неймовірна обкладинка, вона матова, вона немов тканинна.
Цей колір я обожнюю, зелений, і дуже гарне поєднання з таким ніжно-рожевим. Елементи різні, оці от все теж не просто чорне, а також зелене такого самого відтінку, як обкладинка. Там дуже багато різних оцих от дрібних ілюстрацій, а зараз я саме гортаю, щоб знайти вам оцих чувачків, які там на початку, здається, кожного розділу, вони такі багатостраждальні виглядають. Але я таке люблю, буду читати. Просто, неймовірно, дуже гарна книжка, просто. Я би її поставила в рамочку і повісила на стіну. Далі, звичайно ж, ну, хто б сумнівався, це «Фізика смутку» Ґеорґі Ґосподінова. Там в мене вже 3 види перекладені його книжки. І це остання новинка. Там мені поклали ще закладинки, і це якраз закладинка з цитатою Ґеорґі Ґосподінова з іншої книги. Дуже якось вийшло так класно. І ще одна розмалювати овечку. Та, я дуже хочу читати Ґосподінова також в жовтні. Та що я кажу, я все хочу читати в жовтні. Нове, що купила, а не <laughs> те, що вже лежить на полицях. Тут мені здалося, що ця цитата вже була в якійсь книжок, а там далі також цитати різних відомих людей, які, якщо я не помиляюсь, також були в одній з його книг окремим розділом, типу, треба передивитись, тому що в мене куряча пам'ять. Але мені подобається, що ця книжка така досить об'ємна, <laughs> тому що мені зазвичай після природного роману і контрабандисту було мало, я хотіла ще, а ця така, та, і там є ілюстрації. Я здивована, що там є ілюстрації, і от зараз наступна буде прям на цілу сторінку ілюстрація, що теж не може не дивувати. Дуже цікаво, як вони обирались і чи це обрав автор, що це? Так. Далі книжка, яку я хочу ще з серпня, здається, ще коли оголосили передзамовлення. Вона така яскрава, вона така класна. Мене звуть Календар, це від латиського автора. І там реально я погортала, там реально про кожен день. Там, типу, такі міні-розділи, якщо це можна назвати, тому що розділи, мені здається, це поділено на тижні, а оці от вміст розділу, це реально мені здається, це цілий календарний рік, якщо я не помиляюсь. І мені дівчата на стенді видавництва сказали, що якщо мені сподобалось Ганбаре, то мені обов'язково сподобається це. А як ви знаєте, я офіційний амбасадор Ганбаре. Дуже класна книжка, очікую читання. А остання – це просто щось неймовірно красивезне. Я вже знаю, що я її полюблю, що вона мені сподобається. Це Біблія книгофіла Місто сонних книжок. Я писала про нього вже, про презентацію цієї книги пост. І я <laughs> просто не могла дочекатись, щоб її відкрити, тому що також хотіла відкрити разом з вами і погортати, подивитися вміст цієї книги. Вона така більша за форматом, вона товстенька, і в неї є оця от суперобкладинка. А під суперобкладинкою там така ж сама ілюстрація, така ж сама обкладинка, але без назви, що мені дуже подобається. Це якось типу мінімалістично, хоча, не можна сказати. А це просто, дивіться на цей форзац, це просто вау. Воно таке гарне, воно таке прекрасне. Я збираю тут цю суперобкладинку і починаємо гортати. Тут дуже багато ілюстрацій, які зробив сам автор книжки, тому що він ще й ілюстратор. І це дуже важка книга, тому що там багато різних вигаданих таких фантастичних деталей, таких, можна сказати, містичних, можна сказати, магічних. Дуже багато красивих, насправді, ілюстрацій. Вона така виглядає дитяча, виглядає несерйозна, але перекладач та редакторка казали, що це не є книга для дітей, тому що вона така досить серйозна і така досить жорстока. Я не знаю, коли я хочу вже її читати, але я хочу якогось особливого моменту, щоб почати її читати, щоб прям, не знаю, сісти і зануритись в неї, тому що там на початку так автор і каже, чи ви готові ризикнути і зануритись в цю історію, тому я буду чекати якогось підходящого моменту. Показую вам тут це все, весь <laughs> цей вміст красивий. Ну, дуже вона гарна, просто, мені здається, в нас з нею станеться любов. Кажіть, чи щось плануєте з цього читати. Дякую за перегляд, па-па! І бонусом моя смішна кішка, яка чухається об книжки.